Добрий вечір, друзі. 17 квітня, вітання з Дніпра. Сьогодні ми пережили чергову трагічну ніч. Була атака шахедів, багато шахедів летіло на місто, також є влучання, є загиблі. Дуже болить за Україну, дуже болить за Дніпро. І для того, щоб знизити цю дозу адреналіну, яку ми отримали вночі, після роботи вийшли ввечері трохи прогулятися в яхт-клуб «Січ», подивитися на природу, подивитися на тваринок і трохи заспокоїти свої нерви. І в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що бережуть наше небо. Низький вам уклін. Що мені подобається на Січі, це те, що птахи тут гуляють вільно. Стоїть павич під деревом, йому там наклали їсти і смакує.
Он стоїть.
Красивий. А зараз вирішили пройтися з боку, де швартуються яхти, бо я на цей бік жодного разу не ходила. І так гарно будиночки тут стоять на водичці. І качечка стоїть тут на сонечку, гріється. Здоров'я та довголіття власнику цього закладу, тому що ми безкоштовно можемо прогулятися цією територією, помилуватися цими тваринами та птахами, які вільно гуляють територією. А який же тут стоїть зараз запах свіжескошеної трави.
Ой, красиво.
А ось біла пава, яка гарна, що це павич, павич. Якби ще він хвостика розпустив, бо той такий красунчик нам хвостика показав свого. Маленький півник гуляє, а там гуси стоять, а он який павич красується. Тут птахи просто щасливі.
І водина.
Дичка, і зелена травичка тут є, і годують усі. Тут, до речі, можна придбати корм для птахів та погодувати. А тут плавають і лебеді, і якісь такі дивні качечки, я таких зроду віку не бачила. Таке гарненьке. І лебедів багато. Красені, такі вже красені. Спіймали себе на думці, що от коли дивишся на цих птахів, на лебедів, на цих маленьких качечок, відразу піднімається настрій. І забуваєш, що коїться в світі, і якось здається, що навколо мирне життя. Проходимо повз, думаю, що там шарудить на дереві. А он великий павич заліз на ялинку чи залетів і намагається вмоститися там.
Ці звуки природи, і півники співають, і інші пташки співають. І ось такий красень тут також гуляє. Милуємося, милуємося, поки є можливість. Додивилася, що їх тут на дереві сидить аж четверо. І білий, і троє чорних. Оці маленькі півники, такі мініатюрні, а такі галасливі. Півник і голуб. Трохи більше голуба. А ось яка красуня пасеться. І така спокійна. Я сподіваюся, вона не така була спокійна, як на золотому пляжі мене гусачок ганяв. А ось біля козацького стану, який красень гуляє, повернувся до нас не тим боком. Ну не складай свого хвостика, не складай. <laughs> Складає. Вхід в зоопарк тут 50 гривень коштує. Зоопарк невеличкий. Раніше ці всі тваринки прогулювалися вільно, але зараз їх також закрили в клітки. Бачу, там є нутрії, і білі такі великі, і кролики сидять в клітках. Шкода їх. Але я дивлюся, будівництво цих будинків вони будують, але чомусь таки не запускають їх. Ну, для пав тут просто рай. І їх тут так багато, ми скільки йдемо, постійно зустрічаємо пав по дорозі. Красені з таким кольором, і синій, і зелений, такі насичені кольори. А ось яка гарненька дівчинка. А на Січі також квітнуть магнолії, і вони іншого кольору. І навіть само дерево не таке, як було на набережній сонячній. Білі, гарні такі, блідно-рожеві, скажімо так. Краса. Я кажу, що тут для пав рай. Ні, тут для людей рай, бо ти йдеш і всю дорогу ці пави. Я не знаю, яка їх тут кількість, але мені здається, що їх тут, мабуть, більше сотні. Гарнесенька така, а он який. Боже, оце колір стоїть, позує така фотозона. А ось тут в магноліях біленькі цесарки ходять. Маленькі. Тут в Дніпрі також плавають качки. І який гарний краєвид на Дніпро. А тут стрільба з луку. Дивлюся, люди збираються, діти стріляють з луку. Ну, і, як завжди, красунчик стоїть в кущах. Ми вже цих пав за сьогодні надивилися. Я кажу, як добре, що вже такий літній час і день довгий, що можна після роботи вийти і помилуватися природою і цими краєвидами. Дивлюся, птахи тут, мабуть, зовсім не голодні, тому що люди купують отакі палички. І палички вон лежать, пави ходять, наїлися.
Ось звуки живої природи. Дуже-дуже гарна зона для відпочинку. І дивлюся, вони все продовжують і продовжують будувати. І ми йдемо зараз, розмовляємо, що як пощастило мешканцям цього району, житлового масиву Перемога, що вони просто можуть вийти і подивитися, погуляти по цій красі. Вже так швидко стемніло, і ми з Січі ще прийшли на цей прибережний сквер. Сподіваюся, що я правильно називаю його українською мовою. І все підсвічується гарно, люди гуляють, потепліло, і люди вже починають виходити ж на прогуляночки. Бо зимою так не погуляєш. Тут в нас влітку дуже гарний фонтан, такий красивий. Тільки не знаю, я тут ввечері влітку ніколи не була, не знаю, чи він тут підсвічується чи ні. Але от бачите, як гарно підсвічуються дерева. От наше місто розвивалося, будувалися різні парки, а комусь захотілося нас освободити. На жаль. І ось день уже добігає кінця. Я дуже задоволена, що ми вийшли сьогодні на природу, хоч трохи так підзарядилися позитивними емоціями. А попереду ніч, і я сподіваюся, що ніч у нас буде тихою. А ось до Пасхи тут в цьому сквері поставили таку інсталяцію. Так що всіх вітаю з прийдешніми святами, з Воскресінням Христовим і побажати вам миру та теплих свят в родинному колі. А в сквері також є магнолія, і вона така сама, як і на Сонячній набережній. Такі великі квіти, я просто дивуюся. Я кажу, раніше можна було їхати, щоб подивитися ці магнолії десь там, чи в Ужгород, чи де. А зараз ось прогулялися по Дніпру, квітнуть магнолії і вже починають розквітати сакури. І ось така невеличка прогуляночка у нас вийшла Дніпром, трошечки набралися позитивних емоцій. І хочу вам, як завжди, подякувати за перегляд, за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Дякую вам, що підписуєтесь на канал та ставите вподобайки. І бажаю вам всім мирного, тихого вечора та ночі. Ну і дня завтрашнього також мирного. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.